GoPro, снимай видео. Классный?
Друзі, ну а я радий вітати вас на моєму каналі. Мене звати Віктор, і досить часто мої риболовлі останні зимові проходять на місцевих таких локальних містяках, будь то озера чи затоки Дніпра, протоки та інше. Інколи ці риболовлі дуже хочеться урізноманітнити дечим іншим. Тому ми з батьком вирішили виділити один деньок і покататися по досить незвичних нам містяках, на яких ми ніколи не були або були десь колись по одному разку, і перевірити, як там справи взимку. Так вже вийшло, що в цьому відео буде аж три локації, планували ми всього дві, але ну ось такий кльов сьогодні був. А, тим не менш, рибку побачили, а, певні нюанси та висновки зробили, і всіма цими моментами я з вами, як завжди, поділюся далі в відео. А, ну, якщо ви хочете підтримати цей YouTube канал, то підписуйтесь, а ми будемо розпочинати їхати в глушину і пробувати зловити там здоровезних окунців та щупаків. На локацію ми приїхали ще по темному, зібралися також з ліхтарями, ну і як тільки розсвіло, то прийшли на точку, ну і в такій цікавій місцині, звісно що ж, якась рибка мала бути, і в теорії пік її активності мав перепадати саме на ранок.
Угу. Ух. Я твою.
Відчув я деякі ворушіння на іншому кінці шнура, витримав паузу, але дав слабину, коли вмикав камеру, й окунець відвалився. А, але нічого страшного, це все одно гарний показник, адже рибка на точці присутня.
Як бачите, частина затоки ще не встигла розмерзнутися, скоро її знову прихопить, коли вдарять морози. Певна маса окунця, звісно, що ж там крутиться, але й на відкритій воді окунець теж крутиться, багато в чому це заслуга рельєфу, про який дещо пізніше я розповім.
Ух. GoPro, снимай видео.
Клювання відбулося з самісінького викиду, тому є резон вимотуватися навіть під берегом і більше затримуватися на більш дальній дистанції. От окунець, вже другий на сьогодні, першого я не зняв, бо не вімкнув камеру. От подивіться, який прикольний. Розмір дійсно чудовий, як для міста. Ну і я сподіваюся, що такі тут присутні дійсно в кількості. І тоді нам не доведеться взагалі ніде гуляти, можна буде затриматися. Рибинку відпускаємо і ловимо далі. Проводочку я дійсно роблю неквапливу та повільну, бо, як не крути, на дворі глухозим'я, і умови вимагають сповільнення, адже саме така проводка часом і робить вирішальний результат риболовлі. Черговий контакт з рибою і знову з самісінького дальняка. А саме на цій точці оця дальня дистанція нам з батьком і принесла по кілька хвостів. А, дійсно такий собі ключик до цієї точки ми підібрали, а, хоча людина справа ловила зовсім по-іншому, але про ці нюанси вже я розповім дещо далі, а поки треба дотягнути окунця. Ну, це я роблю впевнено, засікся він вдало. А, от такий солідний розмір, мені дуже подобається, аби такі клювали масово в кількості. Взагалі, конкретно ця місцина не була в наших планах абсолютно, але батько сказав, потрібно зайти перевірити. Ми стали і почали нам попадатися окунці. Справа від нас теж ловив чоловік, зовсім іншим стилем. Ми пуляли на дальняк п'ять-сім грамів, Там ми знайшли дуже цікавий рельєф, такий бугорочок там, дійсно досить мілко на викиді, але ракушка там ніяка, якщо чесно. Така б застаріла, покрита мулом, видно, що там або проходився земснаряд, або щось рили в тих місцях. А, ну, рельєф там хоч і є, але він не дуже симпатичний для окуня в цю пору. А, тим не менш, на оцьому бугорку ми знайшли чотирьох окунців, а, двоє з них не попали на камеру, але нічого страшного. Що стосовно чоловіка, який ловив біля нас, то в нього тактика була зовсім інша, він ловив мікрухою, це видно було, кидав недалеко і прям під самісіньким береговим звалом виколупав кілька окунців. Тому висновок можна зробити такий, що риба була знайдена в різних місцях цієї міні-затоки всередині протоки Дніпра. І тому, якби ми затрималися тут, ми змогли би покращити значно результат загальний, але не було б у нас стільки часу, щоб перевірити інші локації. Тому відхід з цієї місцинки був досить закономірний, і тому ми вирушаємо з вами на нашу основну локацію, по якій в нас була інфа, що тут є і щука, і окунь, а, такого розміру середнього, але в досить солідній кількості. А, тому подивимося, що там. Як і на попередній точці, тут теж був присутній досить цікавий рельєф, і по кризі було видно, що там розташовані жерлиці. А це гарний показник того, що на точці присутня щука, а в мене тим часом перше клювання з точки, і просто подивіться, це те, за чим ми сюди приїхали. От саме по ось таких окунцях тут була інфа, що вони тут присутні в гарній кількості. Подивіться, на що він взяв. Це віпо дводюймовий, дуже яскравий, як для цієї пори, але такому кавуну він точно по зубах. Не хоче розправляти він свого ірокеза, але нічого страшного. Десь під триста грамчиків він буде, ну і клюнув прямисінько під самим бережком. Тому сфотографую його і погнали ловити далі. Ну і звісно, що ж не забуваємо відпускати. На жаль, окунець таки під кущиком стояв поодинокий, але мене все ж таки не полишала думка, що жерлиці тут поставили не просто так, і тому я вирішив упертися з надією вполювати щучку.
GoPro, снимай відео. Тільки но я перестрибнув кущик і зробив плавненьку протяжечку над дном, вона одразу гепнула. Цей тюк не переплутаєш ні з ким. Так б'є або крупний окунь, або судак, або щупак. Ну і щупак цей невеличкого розміру, але нам казали, що тут водяться саме такі в кількості. На жаль, змоги обловити цю локацію повноцінно немає, бо знову ж таки крига не встигла розтати. Ось так воно буває. Ну а тим часом щучку я витягнув. Дуже вона симпатична. Давненько я їх не ловив. До речі, спрацював той самий віпо. Це жабенятко я повертаю назад, дещо необережно повертаю, але все з нею буде добре. Тому продовжуємо. Друзі, не дивлячись на те, що лід в цій напівзатоці, а має вона форму такого півмісяця, покривав фактично всю площину поверхні водяної, я знайшов невеличке вікно, проліз якось в чоботях, бо батько сказав, я в своїх там точно не пройду, він лишився ловити десь там, а я, так би мовити, пішов на перевірку, подивитися, чи є тут риба. Дві рибинки я таки вполював, але якби все було відкрите, якби я міг більше походити, я впевнений, що можна було б зловити набагато більше. Приманочка спрацювала в цій точці одна, це Fishup Vipo, два дюйми розміру і в кольорі кислотному. Вирішив я його змонтувати на двох грамчиках, тому що от що стосовно рельєфу в цьому місці, там на викиді є така яма, десь метрів під п'ять, для такої невеличкої затоки це геть не характерно, але риба на ній взагалі не стояла, я її обкидував. Наші щучки та окунці розташувалися десь або під ближньою бровкою на ній. Отак само я знайшов окунця, прокидував чисто по бровці, там він опинився. А щука стояла в свою чергу десь на такому мілячку. Саме там я спершу зачепився за траву, а потім вже на проводці вона добрала мого віпо. Що стосовно проводки, то тут я зіграв на підвисаннях. Два грами було поставлено не просто так, я проводив рівномірно, з певними підіграшами, дотяжками та збоями гри. Щука любить таку проводку пасивна круглий рік. Окунець на цю проводку для мене був дещо сюрпризом, але такі крупні особини дуже часто на таке реагують.
Тому, не спіймавши тут більше нічого, а тим паче почала підійматися водичка, я вирішив звідси тікати, і ми погнали на наступний містяк, на якому ми просто не опинилися. Це була наша друга точка по планах, дещо нижче по течії Дніпра є дуже крута затока. Ну, по її формі я з впевненістю можу сказати, що це стариця Дніпра. Але ми не доїхали, вирішили не ризикувати, там а, така грязюка, багнюка, якби застрягли, то трактор сюди б їхав дуже довго. Вже фактично на під'їзді до цієї затоки розвернулися і вирушили на іншу затоку, яка розташована в околицях міста. Це галерна затока на Корчуватому. Ну, там визначних результатів в нас не було, походили дуже багато. Скажу вам, місця дуже цікаві, присутній ракушняк, присутній цікавий рельєф, але все ж таки дещо в мене там вийшло зловити.
Гарний?
Ну такий, файненький.
То
Ти подиви, подиви, як гне.
скільки я тут кидав, кидав, і ти прийшов і з моєї точки його забрав.
Причому фул виброс.
І хто ти після цього?
Ух, ю. Ну, фотку мене надо же. Ну це ж... Я тобі щас таку приманочку покажу. Це приманочка ай-яй-яй.
Да, це кабан. А там на залівчику трошки менший був ще.
Такий сам.
Такий самий.
Класний?
Так. А може ти да. Може ти да, вон з животом.
Може і буде з пузиком. Проходивши зо дві-три годинки по Корчуватому а і знайшовши лише два контакти з рибою, одного окунця я реалізував дуже прикольного, а, поїхали. Хоча на Корчуватому дійсно не одразу, але в деяких місцях ми знайшли дуже цікаву ракушку. А, окуня там не опинилося, або він був досить пасивний. Знову ж таки, фактично з підходу ми отримали наші клювання, потім ходили-ходили, можна було б йти далі, але поговоривши з кількома рибацюгами, зрозуміли, що не покльовує тут окунець зараз. Тому наш останній пункт плану, додатковий пункт, який з'явився а, лише коли ми зрозуміли, що тут каші не буде, не зваримо нічого, Вирішили вирушити на Русанівський канал. Русанівський канал – це точка дуже цікава, ви побачите ще відео про нього повноцінне. Вирішили так на кілька годин заїхати, перевірити, можливо закритися кількома рибинками, тому дивіться, що в нас вийшло. Ох, друзі, в цей день канал був дійсно непростим. Окрім того, що риба була вибаглива до проводки, так ще й з'явилася додаткова перешкода, про яку я розповім далі. Тим не менш, з першої проводки я одразу отримав перший контакт. Одразу я поставив досить об'ємну приманку, це флагман Хітомі, яка фігурувала сьогодні у більшості моїх окуневих реалізованих клюваннях. Навіщо, ви запитаєте, щоб зібрати найбільш крупного окунця, адже приманка об'ємна і відповідно крупний окунець реагувати має на неї краще. А що я роблю з окунем, <laughs> теж у вас може виникнути питання. Йому там в рота потрапив якийсь ракушняний шматок чи шматок деревної кори, і треба дістати, адже сам він його ніяк не виштовхне з себе. Ну і, на жаль, після першої риби, спійманої з підходу на точці, кльов загальний стих. Я почав експериментувати з приманками, з проводками, хоча загалом проводка саме тут працювала одна. Це такі коротенькі прошкрябування, можна сказати, але після декількох сходів, холостих клювань, я таки добрав свого останнього на сьогодні окунця.
Ось.
GoPro знімай відео. А оце, а оце. Ой. А що це значить?
Це значить, що така рибалка цього не варта.
Варто, варто. Друзі, на моє здивування, Русанівка не порадувала. Набагато більше під час моїх попередніх виїздів тут було окунців, але була одна дуже суттєва проблема. <laughs> Конкретно на цій точці, на якій я постійно ловлю, був обірваний чийсь шнур.
Хтось просто отримав вузол, напевно, на викиді, причому людина кидала щось дуже далеко, тому що фактично по всій площині цієї точки я чіплявся за якусь нитку і не міг нормально зробити проводку. Це просто капець, але вже як є. А, тим не менш, окрім цього, звісно, звалювати все на такий нюанс не варто. А, окунець клював досить слабо, а, десь чотири чи п'ять клювак я отримав і вмовив лише два окуні. Брав він дуже обережно, а, причому не стільки на паузі, не стільки пауза йому була потрібна, скільки ось такі дуже короткі підтяжки. От саме на каналі сьогодні ось така проводка дуже коротких підтяжок, фактично на місці ворушіння, і дала кілька клювак, ну п'ять клювак і кілька хвостів відповідно. А, загалом, що стосовно по приманках, сьогодні в мене а, Хітомі півторашка в кольорі, зараз вам скажу, Green Pumpkin. А, це основна, це база цієї зими, вона приносить мені фактично всіх окунців, саме коли я розвідую точку, а, не налаштовуючись на крупних екземплярів. В батька окунці клювали на ларву фанатіківську, стару добру дяді Юрину ларвочку, в іншому абсолютно кольорі, в ультрафіолеті, що є показником того, що окунцю просто потрібен був оцей розмір півторашки і не стільки було нюансів по кольору. Тим не менш, Хітомі загалом по результату себе показала досить чудово. А тепер давайте підіб'ємо підсумок по всіх локаціях стисло, щоб ви зрозуміли, що воно да як. А, перша локація Водників острів, невеличка затока, є прикольний рельєф а, на викиді бугорок. Якби ми упиралися і надалі там, а, а ми цього не зробили, то могли б наколупати до десятка окунців. А, нюанс по рельєфу був ключовим конкретно в нашій лайтовій ловлі, але могли перемкнутися на мікруху під ногами і доловити теж кілька хвостів, адже окунь там стояв. А друга локація кілька метрів, ну триста метрів пройти від цієї міні-затоки, заходимо в іншу. Вона має вигляд такого півмісяця, і вже там було досить цікаво. Невеличке вікно, вона була фактично повністю замерша, але десь три контакти я там отримав, дві риби реалізував, причому щучка і окунь. На досить цікаві проводки активні, конкретно в цьому місці дійсно вирішила подача, ну і правильно підібрана приманка з хвостиком, яка грала на досить плавній проводці. А це, як я вже казав, віпо дводюймовий.
Тут нюанс з проводкою, там нюанс з рельєфом. На третю точку ми не доїхали, на нашу основну, ну і на Русанівському каналі короткі підтяжечки. Не стільки приманка вирішувала, оскільки одну рибинку я зловив на, знову ж таки, от Хітомі, а інша на копію на мегабасівського доктора Хоро. Тому от якось так. А, ну і ще корчувати. На корчуватому складно сказати, з підходу взяли по кілька риб, є цікаві місця, але ну таке, таке. Можливо, колись я туди повернуся, але конкретно по якійсь фішці цього місця, яка допомогла зловити рибу, я не можу сказати. Просто отримали з підходу кілька клювак та й все. А, друзі, тому якась отака розвідка. Можу резюмувати те, що ця риболовля була взагалі наша робота пророблена максимально вдало, правильно. Ми не допустилися помилок, які могли б допуститися, а саме застрягнути отам на початку з окунцями, оскільки клюваки були, якщо чекати, вичікувати того окуня, це дуже нас манило. Але нашою метою була сьогодні розвідка, і ми дуже вдало розвідали навіть більше від того, чого хотіли. Тому загалом робота була здійснена якісно, можливо, не так багато хвостів було спіймано, але на те це і розвідка. Я думаю, ви зрозуміли плюс-мінус, як відбуваються мої розвідувальні рибалки. Якщо у вас залишилися якісь питання, то задавайте їх в коментарі. Можливо, про якісь нюанси забув розповісти. Ну, теж задавайте питання, на все відповім. Тому на цьому буду завершувати. Бажаю вам гарного дня, ну і, звісно ж, успішних риболовель. До зустрічі!